Всім привіт! Ми прийшли на Лебединку.
Клас. Карта України вишита, клас. Гарні картини. Ань, так намалюєш?
Не знаю.
Ще трошки потренуватися і намалюєш.
Ну, да, ну.
Наш палац продовжує вітати всіх із Днем міста Рівного. Чарівне місто Рівне, моєму серцю рідне, цвіте спокон віків Рівне, чарівно місто Рівне. Є міст багато різних, та більш нема таких. Вітаємо на сцені педагога музичної студії Рівненського міського палацу дітей та молоді Людмилу Чибор.
Так багато людей. Сьогодні занадто спекотно.
Да.
Будь здорова, чихаєш тут мені.
Дякую.
На сонце глянула?
Да.
Фонтан, в якому купаються діти.
Може, морозивко купимо?
Давай.
Чи якоїсь водички? Як, що, що краще?
Не знаю, напевно, морозиво.
Морозиво хочеш?
Мгм.
Ну, то треба в екомаркет, напевно, йти.
А, да.
Там, там є акції і смачне морозиво, і недорого.
Да.
Цікаво, які зараз фільми ідуть зараз в цьому кінотеатрі.
Мгм.
Хотіла б сходити?
Да.
Ідемо біля входу, подивимося, які назви. Кліпни двічі з двадцять другого серпня. Анюта хоче на нікчемного. Нікчемний я чотири. І ще чужий Ромул. Я так розумію, фільм жахів.
Да. Це тоже.
Я таке не люблю.
Це тоже, напевно.
Це теж жахів?
Да, бо якась кліпнутіть, якась фотографія.
Може, яка містика? Бо жахи я точно якось не очень. Купила морозивко. Все, довольна?
Володимир Соколовський, Дарина Денисюк.
Та чудовий Даніл Клягін.
Які гарненькі котики. А в яку ціну котики у вас? триста.
Це Зюня.
Так, щуричок. Доїла морозиво?
Мгм.
Але ти довго їсиш. Я вже з'їла і забула. А ти все смакуєш.
Мгм.
Анютка зустріла свою кітюню. І, як завжди, треба нагодувати. Згадала, що немає зовсім зошитів в лінійку.
Да.
Купили зошити.
Перший зошит з котиками, другий зошит з космонавтами і третій теж з космонавтами.
Ну, сильно великого вибору не було.
На сорок вісім листів.
Угу. Купили те, що було. Зошити купили, ручки купили, обкладинки купили.
Да.
Що ще треба?
Пенал, рюкзак в мене є. Потім олівці і фломастери в мене теж є.
Для чого там тобі ті фломастери?
Ну, щоб малювати, коли скучно на перерві.
Одним словом, якщо щось треба, докупиться.
Немає. Да.
Тут ще Дашулька нас зустрічає.
Хорош.
Дашульку погодувала.
Нічого собі.
Ще Тьомка тут сидить.
Ой, він так м'явкає.
Він не завжди їсть, він тут не голодний.
Ні, він їсть. Оцей корм він їсть.
Цей корм їсть.
Да. Він тоді теж їв. Він теж. Мені цей корм.
Коротше, Аня, погуляли, морозиво поїли, котів погодували,
Зошити для школи купили.
зошити купили. Ідемо додому.
Да.
Бусінка нас зустрічає. Каже, де ти була так довго? Де ти ходила?